Поїздка Путіна до Китаю та другі за цей рік переговори з головою КНР Сі Цзіньпінем знову завершилися без ключового рішення, яке багато років чекають у Кремлі. Хоча Путін називав Сі дорогим другом, хвалив Пекін за успіхи проекту «Один пояс, один шлях» і заявляв про великі перспективи двосторонніх відносин, китайські чиновники не підписали контракт на постачання російського газу, а також на будівництво трубопроводу «Сила Сибіру-2». Проєкт, який Кремль просував понад 7 років, і планувалося обговорити його на цих перемовинах, і для зустрічі з китайцями Путін привіз з собою велику делегацію, до якої ввійшли віце-прем'єр Новак, голова «Газпрому» Міллер, голова «Роснефті» Сєчин, і попри це домогтися згоди Сі Цзіньпіна не вдалося. Жодних документів щодо «Сили Сибіру» підписано не буде і навіть не планується в найближчій перспективі. Ще навесні, коли Сі Цзіньпін відвідував Москву, Путін говорив, що проєкт нового газопроводу потужністю 50 мільярдів кубометрів на рік перебуває у високій мірі готовності. Він також обіцяв Китаю до 100 мільярдів кубометрів російського газу щорічно, це в 5 разів більше, ніж «Газпром» зараз качає. Але у підсумковій заяві до преси Сі не сказав про російський газ нічого, а в спільному комюніке згадувалося лише розширення співробітництва в енергетиці. Китайський контракт відчайдушно потрібен «Газпрому», який втратив європейський ринок, скоротив експорт до мінімуму з останніх років СРСР і змушений був зрізати видобуток практично на третину. Рекордна величина в своїй історії. За 12 місяців з липня 2022 року і до кінця червня 2023 року компанія отримала більше 1 трильйона рублів чистого збитку і витратила 2/3 запасів готівки на рахунках, щоби покрити втрати та касові розриви. Цього року Китай закупить у Росії 22 мільярди кубометрів газу, запущеним в 2019 році трубопроводом «Сила Сибіру-1», що втім компенсує лише 1/8 від колишнього експорту до Європи, який на піку сягав 170-180 мільярдів кубометрів на рік. Ціна газу «Газпрому» для КНР майже вдвічі нижча, ніж для ЄС і для Туреччини. 271 з лишнім долар за 1000 кубів проти 481 з лишнім для європейців. Але незважаючи на знижки та велике бажання Москви, Китай утримується від нових великих сировинних контрактів. Цілком очевидно, що будь-яка опція, яка надає Пекіну нові джерела доходу у військову скарбницю Путіна, це погано для Китаю.
Незважаючи на всі заяви про стратегічне партнерство, китайські інвестиції в РФ залишаються непропорційно скромними, ще й з тієї причини, що китайські компанії налякані політичними ризиками, вторинними санкціями, корупцією та загальною непередбачуваністю російського ринку. Пекін використовує складне геополітичне становище Росії для того, щоби із величезним демпінгом забирати те єдине, окрім ядерної зброї, чим ще багата Росія. Але з такими темпами взаємовигідного співробітництва наступний російсько-китайський саміт може відбуватися вже в китайському Хабаровську. Бо ж кажуть, Восток – діло тонкое. Текст за матеріалами Wall Street Journal та The Moscow Times. Олег Шарп.